Привіт! Сьогодні складаємо цікавого робота. Єдине що, інструкція у нас буде по кю ар-коду. Скануємо кю ар-код, відкривається повна інструкція і вже по ній складаємо наш конструктор. Сьогодні я складаю не просто іграшку, я складаю річ, яка реально може змінити те, як ваша дитина проводить свій вільний час. Поки більшість дітей залипає в телефонах, є інший варіант – збирати, думати, пробувати і помилятися. І саме з цього починається справжній розвиток. Цей конструктор не натисне кнопку і все готово. Тут дитина вчиться, як працюють механізми, як деталі з'єднувати між собою, як з простих елементів народжується щось живе, робот, який рухається. Окрема увага тут приділяється дрібній моториці, з'єднання деталей, фіксація елементів і робота з рухомими частинами. Тренують пальці та координацію рук, що напряму впливає на розвиток мозку в дитячому віці. Для дитини буде дуже цікаво спостерігати, як крок за кроком з'являється форма. Спочатку прості деталі, потім конструкція, а потім результат. Результат зроблений власними руками. І найцікавіше – це не сам робот, найцікавіше – це час без телефону. Час, коли дитина зосереджена, коли очі горять, коли замість свайпів логіка, просторове мислення і терпіння. Важливо й те, що дитина вчиться терпінню. Модель не збирається за одну хвилину, і це вчить доводити справу до кінця, аналізувати помилки та знаходити рішення самостійно. А коли конструкція оживає і починає рухатися, це дає дитині відчуття результату та впевненості у власних силах. Саме такі емоції формують інтерес до навчання, техніки і творчості з раннього віку. Такі іграшки вчать дітей не здаватися, якщо не вийшло з першого разу, читати інструкції, планувати дії і доводити справу до кінця. А ще це класна можливість для батьків сісти поруч, збирати разом, пояснювати і просто бути в процесі, а не по різні боки екранів. Розвиваючі іграшки – це не про дорого чи модно, це про інвестицію в увагу, в мислення і в майбутні навички дитини.
Якщо ви шукаєте спосіб менше телефону, більше реального досвіду, більше інтересу до техніки та логіки, такі конструктори точно варті уваги. Діти не перестануть любити екрани, але ми можемо показати їм, що реальний світ не менш захопливий. Ось такий цікавий паучок у нас получився. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал та ставте вподобайки.